Вітаю, друзі, на нашому каналі VaSh CaRs. До нас залітає наша ластівочка в продаж. Зранку приїхала зі Швейцарії. Поїхала на митний термінал, розмитнилась, залітає до нас на площадочку. HYUNDAI Santa Fe, 14 рік, 2,2 дизель, 160 тисяч рідно підтвердженого пробігу. В такому стані автомобільчик. Номера швейцарські, машина зі Швейцарії. Зараз пройду по автомобільчику, покажу візуальний стан автомобіля. Не мита, не полірована. Ось в такому стані машинка, зверніть увагу, немає зауважень по авто. 160 тисяч рідного підтвердженого пробігу. Зараз покажу салончик, в якому стані приїхав автомобіль за кордону. Зверніть увагу на стан машини, сидіння в хорошому стані, на максимальній комплектації. Підігрів руля, підігрів сидінь, самопарковка, панорами, безключові доступи, на максималці машина. Друзі, встигніть придбати в компанії VaSh CaRs таку ласточку. Компанія VaSh CaRs працює 24 на 7. Телефонуйте.